Вітання усім шанувальникам прекрасного! Якщо ви бодай раз купували ювелірні вироби із дорогоцінних металів, то звичайно знаєте, що на них має стояти клеймо. Іноді клеймувань може бути два, а часом і три, якщо, приміром, прикрасу зроблено із декількох благородних металів. Хоча трапляються ситуації, коли, дай Бог, щоб було хоча б одне. То скільки ж клеймів має стояти на ювелірному виробі і для чого вони потрібні? Саме це популярне питання будемо розбирати у цьому сюжеті. Не забудьте підписатися, подякувати мені вашою вподобайкою за мою роботу і давайте починати. Почну з того, що одного клейма на ювелірному виробі, принаймні за українськими законами, буде замало. Далі я детально поясню чому. Але спершу я хочу подякувати головній чарівниці ювелірного дому «Орінго» Олені Масловій. Ні, це не рекламна інтеграція. Просто саме завдяки допису пані Олени в Інстаграмі я вирішила створити цей сюжет. Адже у себе вона дуже докладно пояснила всі тонкощі ювелірного законодавства, яке актуальне не лише для майстрів, але й для покупців. І завдяки цій публікації я вирішила зробити сюжет, аби і на Ютубі розповсюдити потрібну та актуальну інформацію і розкрити питання клеймування саме таким чином. Тож залишаю вам покликання на ювелірний дім «Орінго» в описі під цим відео. Ще раз дякую і моя рекомендація, тому що це дійсно дуже цікавий, якісний, креативний український ювелірний дім. І ми повертаємося до питання клеймування ювелірних виробів. В українському законодавстві існує закон під страшною назвою шістсот тридцять сім дріб дев'яносто сім В Р. В ньому багато радянщини, він давно потребує перегляду та оновлення. Але поки що у наших можновладців не вистачає клепки на те, щоб переробити і осучаснити цей закон. І саме тому, згідно цього закону, усі, хто працює із дорогоцінними металами, повинні реєструватися в Міністерстві фінансів. До дорогоцінних металів в Україні належать золото, срібло, платина, паладій, іридій, родій, осмій, рутеній і всі ці метали в будь-якому вигляді та стані. Правила клеймування всіх цих металів абсолютно однакові і не залежать від ціни на них. Тобто срібло потрібно реєструвати так само, як золото, і ніяких виключень тут немає. Так що ж це за відбитки, які ми, покупці, по-простому називаємо пробами? Перший з них має назву іменник, і він є знаком, який ідентифікує виробника. І цей іменник щороку потрібно перереєстровувати.
Ну а другий відбиток – це клеймо пробірної палати. І звичайно, що клеймо пробірної палати має конкретний вигляд. Тож, якщо ви бачите на срібному виробі просто клеймо у вигляді дев'ятсот двадцять п'ять, це означає, що ця прикраса не реєструвалася у пробірній палаті. Такі клеймування повинні бути на будь-якій прикрасі, яка виготовлена в Україні, незалежно від того, чи зробив її великий завод чи маленька майстерня. Два клейма і ніяких варіантів. Правила для всіх одні, незалежно від масштабів виробництва. І ще раз звертаю вашу увагу, що ось цей іменник перереєстровують кожного року, і це, очевидно, коштує якихось грошей. Якщо ж майстер пропонує вам прикрасу з одним клеймом чи взагалі без жодних позначок, це не обов'язково означає, що він хоче вас ошукати і підсунути замість заявленого срібла або золота якийсь сторонній метал. Це лише означає, що він повинен подарувати вам цю прикрасу. Тому що офіційно він не веде господарської діяльності, не сплачує податків, а відповідно не має ніяких законних підстав брати з вас гроші за свій виріб. В усіх цивілізованих країнах, якщо ти ведеш бізнес, ти сплачуєш податки. Подобається це комусь чи ні. Інакше це просто хобі, за яке ти не можеш брати гроші з інших людей. Безумовно, законодавство може бути недосконалим, нечесним, а часом відверто ідіотським. І в Україні це доволі розповсюджене явище. В такому випадку потрібно працювати над тим, аби відбувалися позитивні зміни у законодавстві. І, на щастя, серед українських ювелірів є люди, які працюють над тим, аби ці зміни відбувалися. Їм непросто. Це дуже складний і повільний процес, але поки він триває, ці люди сплачують усі необхідні податки.
Surprise, motherfucker.
Але навіть якщо податкові умови будуть ідеальними, податки все одно ніхто не відмінить. І, звичайно, поки присутні недосконалості законодавства, існують ті майстри, які грають за правилами, як би складно не було, і ті, хто обходить закон. І перші, і другі можуть бути однаково талановитими та майстерними. Питання полягає виключно в чистоплотності та репутації. А що ж тоді з імпортними прикрасами, які завозяться в Україну? Зрозуміло, що відбиток виробника на них поставили там, де цю прикрасу зробили. А чи потрібне для них тавро пробірної палати? Я на власні очі бачила пропозиції на промі або в інстаграмі, коли продавці зазначали, що їхня прикраса чудова, відмінної якості та з чистого срібла. Але на ній немає державної проби. Водночас такі продавці пропонують за вашим бажанням організувати її, тобто державну пробу.
І ви в такому випадку за вашим бажанням можете платити, а можете не платити гроші за цю прикрасу, тому що згідно все того ж закону зі страшною назвою не підпадають під клеймування державною пробою виключно ті імпортні прикраси, які завозяться в Україну з метою особистого використання. Якщо ж ти ці прикраси продаєш, то в момент нанесення клейма будь так ласкавий надати митну декларацію та підтвердження сплати ввізного мита. Звісно, прикраси без клеймів коштують менше. І ви можете довгий час купувати ювелірку без клеймування у продавця, якому ви довіряєте, який начебто ніколи вас не обдурить, запропонувавши метал нижчої проби, підробні камені або покриття, зроблене не з родію, а з нікелю, яке викликає алергічну реакцію.
No! God, please, no! No!
Але де гарантія, що, порушуючи правила гри у плані ведення бізнесу, продавець в один прекрасний день не захоче порушити правила гри по відношенню до вас? Чому цього не повинно статися? Тому що ви особливі? Безумовно, ви особливі. Але ж це не дає жодних гарантій. До слова, в красивому магазині всі прикраси мають усі необхідні клейма. Тож, якщо забажаєте придбати щось із наявної колекції, залишаю вам в описі під цим відео необхідні покликання. Тож рахуйте клейма, пані та панове, не шукайте там, де найдешевше, краще обирайте там, де знають, що таке репутація, тому що вона дорогого коштує. І, звісно, прагнучи позитивних і справедливих змін, час від часу не забуваємо зазирати у дзеркало тих самих позитивних змін. Цінуйте красу і до зустрічі в наступному відео.